Обрії Пакистану стоять на порозі значних змін, і це не метафора. Геологічні дослідження біля узбережжя виявили одне із найбільших у світі родовищ нафти та газу. Це відкриття відкриває доступ до незвіданих багатств. Попередні оцінки свідчать, що ці родовища можуть перетворити Пакистан на провідного виробника енергії. Якщо все піде за планом, протягом десятиліття пакистанські води будуть всіяні морськими платформами, які принесуть мільярди доларів доходу. Це відкриття сталося у критичний момент, адже Пакистан майже банкрут. Наразі країна імпортує приблизно 85% сирої нафти та 30% природного газу, витрачаючи мільярди доларів щороку на покриття бюджетного дефіциту. У відповідь на це МВФ ввів жорсткі фіскальні обмеження, які спричинили зростання цін на електроенергію на 155% з 2021 року. Як наслідок, нормою для багатьох пакистанських галузей стала раціоналізація палива, що призвело до значного зниження рівня продуктивності. У текстильній галузі через обмеження палива експортні замовлення зменшилися більш ніж на мільярд доларів. Боротьба за забезпечення енергетичних потреб загнала Пакистан у скрутне становище. Обсяг іноземних інвестицій різко скоротився, а вартість життя значно зросла за останні роки. У деяких містах утримання будинку коштує дорожче, ніж його оренда. Тим часом корупція, проблеми з безпекою та неефективна бюрократія стримують перспективи Пакистану. Однак відкриття родовищ нафти й газу може змінити ситуацію на краще. Це дає країні надію, якщо навіть ця надія лежить на дні океану. У січні 2023 року мільйони пакистанців прокинулися і виявили, що їхні домівки залишилися без електрики, оскільки країна стикнулася з наймасштабнішими відключеннями електроенергії в історії. Причиною став нерегулярний стрибок у національній енергомережі, але для багатьох пакистанців це відключення стало тривожним сигналом. Десятиліття невдалої політики, корупції, природних катастроф та відсутності довгострокового планування позбавили Ісламабад здатності балансувати бюджет та забезпечувати стабільне постачання електроенергії. Але так було не завжди. На момент здобуття незалежності Пакистан був однією з найбагатших країн світу за обсягами власних енергоресурсів. Підтримуючись вугільними та газовими родовищами, Ісламабад виділив значні кошти на будівництво гідроелектростанцій та атомних електростанцій у перше десятиліття після здобуття незалежності. Однак згодом населення Пакистану зросло в 5 разів і разом з ним його потреби. Починаючи з 1990-х років, ситуація почала погіршуватися. Уряд не міг встигати за швидкою урбанізацією, і наявна інфраструктура почала руйнуватися. Ісламабад звернувся до енергетичних брокерів, щоб уникнути дефолту в енергетичному секторі, але роблячи це, країна потрапила у цикл боргів.
Відчайдушно прагнувши зберегти політичну стабільність, Пакистан пообіцяв субсидувати енергетичні компанії, щоб утримувати ціни для споживачів на фіксованому рівні. Це була обіцянка, яку він не зміг виконати. Коли уряд пропустив виплати субсидій, місцеві енергетичні компанії не змогли підтримувати інфраструктуру та почали імпортувати паливо. Сьогодні Пакистан імпортує до 30% природного газу та 85% сирої нафти з-за кордону, що коштує державі 17,5 мільярдів доларів на рік. Цей фінансовий тягар позначився на державних послугах, підвищуючи соціальну напругу по всій країні. Додатково конфлікти в Україні та Газі призвели до подальшого зростання цін на енергоносії. З урахуванням інфляції та зростання попиту очікується, що щорічні витрати Пакистану на імпорт нафти та газу зростуть з 17,5 мільярдів до 31 мільярда доларів протягом наступних 7 років. Це приголомшлива сума. Вона буде втричі більшою за нинішній оборонний бюджет. Пакистан не в змозі встигати за зростанням боргів і стрімким зростанням цін зараз знаходиться в критичній ситуації. Його галузі одна за одною зупиняються. Наприклад, текстильна промисловість, яка відповідає за 60% експорту, не може працювати днями через нестабільність енергопостачання. Пакистанські споживачі стикаються з тим, що електроенергії стає менше, але її вартість продовжує зростати. За останні 3 роки ціни на енергоносії зросли настільки, що багато з 240 мільйонів громадян Пакистану змушені покинути свої домівки і жити на вулицях. Навіть за пакистанськими стандартами ситуація є найгіршою за всю історію. Надія Ісламабада на економічне відродження різко зросла, але Пакистану кинуто рятувальне коло. Нещодавне геологічне обстеження виявило 240 потенційних ділянок, які можуть містити величезні запаси сирої нафти і природного газу, і всі вони знаходяться в межах пакистанських вод. Тепер головне питання полягає в тому, чи станеться відкриття переломним моментом. Пакистанські чиновники так вважають. Вони описують це як економіку синіх вод. Хоча точне місце розташування та розміри відкриття залишаються нерозголошеними, офіційні оцінки ставлять ці запаси на четверте місце у світі за розміром. Для порівняння, Управління енергетичної інформації США ставить запаси нафти Ірану на третє місце – 209 мільярдів барелів, а запаси Канади на четверте – 170 мільярдів барелів. Тож, за оцінками, пакистанські родовища можуть знаходитись десь між цими двома показниками. Якщо ці запаси виявляться комерційно життєздатними, ситуація в Ісламабаді може змінитися на краще. Пакистан може скоротити імпорт енергоносіїв, що дозволить зекономити мільярди доларів для інвестицій в інші галузі. Це, в свою чергу, дозволить країні відновити свої валютні резерви після десятиліть виснаження.
Активність, яка виникне в результаті розвитку синьої водної економіки, сприятиме розвитку інших секторів, що призведе до буму в будівництві, логістиці та енергетичних послугах. Будівництво необхідної інфраструктури в провінціях Белуджистан і Сінд сприятиме зміцненню контролю Ісламабада в регіоні та забезпечить більшу стабільність. Китай є найбільш ймовірним партнером Пакистану для освоєння цих ресурсів. Він має необхідні знання, фінансові ресурси та політичну волю для реалізації такого проєкту. Китай уже інвестував десятки мільярдів доларів у великі транспортні, енергетичні та інфраструктурні проекти Пакистану, більш відомі як Китайсько-пакистанський економічний коридор. Однак в останні роки Пекін втратив інтерес до цього флагманського проекту і не може похвалитися значними результатами. Проте відкриття пакистанських запасів нафти і газу може відновити китайський інтерес, що стимулюватиме економічне зростання та поверне іноземні інвестиції до Пакистану. Час для всього цього не міг бути більш критичним. Захід накладає санкції на російські нафтові та газові компанії, а дії хуситів перенаправляють морський трафік у Червоному морі, що створює нестабільність у глобальних ланцюгах поставок і на енергетичних ринках. Більше того, все це відбувається на тлі міжнародної спільноти, яка зобов'язалася перейти на відновлювальні джерела енергії, де природній газ відіграє ключову роль. Якщо Пакистан зможе успішно розвинути свої запаси, він може стати ключовим гравцем на глобальному енергетичному ринку, створюючи конкуренцію для Саудівської Аравії та Ірану. Міжнародні ринки відчайдушно потребують нових ланцюгів постачання, і Пакистан міг би допомогти заповнити цю прогалину. Масштабний потенціал відкриття нафти і газу не втрачається для Ісламабада. Однак розвиток його вуглеводневих ресурсів зустрів неоднозначну реакцію. Насправді вітають його мало. Більшість великих нафтових компаній майже не відреагували на новини. Навпаки, останні роки характеризувалися постійним відтоком експертів та інвесторів, включно з такими нафтовими гігантами, як Shell, Total Energies та інші. У червні 2023 року державний аукціон на 18 нафтогазових блоків отримав стриману відповідь від міжнародних учасників. Лише дві місцеві компанії, одна приватна і одна державна, зробили ставку на три блоки. Решта 15 блоків не отримали жодної пропозиції. Відсутність бажання бурити нафту і газ у Пакистані пов'язана з проблемами безпеки. Для багатьох компаній ризики перевищують можливі вигоди.
У районах, де компанії ведуть свою діяльність, необхідні значні кошти для забезпечення безпеки працівників і активів. Захист, наданий Міністерством оборони, виявився недостатнім. Це знижує рентабельність нижче прийнятого рівня для інвестицій, і ці ризики безпеки реальні. У березні 2024 року 5 китайських інженерів загинули внаслідок нападу повстанців на північному сході Пакистану. Того ж місяця сепаратистські сили атакували об'єкти поблизу Гвадара, де розташований порт, яким керує Китай. Нещодавно, у жовтні, вибух біля аеропорту Карачі забрав життя двох китайських інженерів. Навіть зараз, незважаючи на значну кількість військових у неспокійних регіонах, атаки на трубопроводи та електростанції тривають, а іноземні працівники продовжують бути в зоні ризику. Саме такі ризики безпеки відлякують потенційних інвесторів. Ще однією проблемою Пакистану є постійна політична нестабільність. Кожен новий уряд, який приходить до влади шляхом виборів або перевороту, скасовує рішення попередників без вагань. Наприклад, за кілька місяців до відкриття нафтових і газових родовищ Туркменістан, що не має виходу до моря, висловив інтерес у використанні порту Гвадар у Пакистані для експорту свого природного газу на глобальні ринки. Це б дало Туркменістану можливість диверсифікувати маршрути постачання, відходячи від російських та іранських шляхів. Передбачалося, що туркменський газ частково вирішить енергетичну кризу Пакистану. Однак, після відкриття власних нафтових і газових ресурсів, ця угода з Туркменістаном була відкладена на невизначений термін. Таким чином, окрім корупції, слабкої інфраструктури та ризиків безпеки, потенційним інвесторам, які планують вести бізнес у Пакистані, доводиться стикатися з поточною політичною кризою, яка може призвести до націоналізації їхніх активів у будь-який момент. Для багатьох ризики перевищують можливі вигоди. Утім, якщо дивитися ширше, початкові ресурси, необхідні для запуску пакистанської вуглеводневої промисловості, є цілком керованими. Початкові витрати на етапі розвідки, який триватиме 5-7 років, становлять приблизно 5 мільярдів доларів. Це ризиковано, але цілком можливо. І Китай не є єдиним потенційним інвестором. Росія, Туреччина та навіть США можуть внести свій вклад. Зокрема, Туреччина має досвід роботи з високоризикованими проектами. Нещодавно у жовтні турки відправили свою експедицію для вивчення шельфу Сомалі на предмет нафтогазових родовищ. Протягом 50 років звідти вже почне текти нафта.
Ситуація Пакистану виглядає краще, ніж у Сомалі. Щоб зробити свої сині води економічно вигідними, Ісламабад має відновити довіру інвесторів, укласти вигідні угоди та дотримуватися їх. Факт того, що пакистанські нафтові та газові запаси розташовані на шельфі, може виявитися перевагою. Пакистан може побудувати необхідну інфраструктуру уздовж свого узбережжя, обмежуючи початковий етап операцій невеликими зонами, тим самим зменшуючи ризики, пов'язані з безпекою. Це все одно буде ризиковано, але безпечніше, ніж будувати об'єкти в небезпечних внутрішніх районах країни. Переконати інвесторів у цьому і відновити їхню довіру – саме це стане ключовим завданням. Наступні 7 років будуть одним із найбільш суперечливих і нестабільних періодів в історії Пакистану. Рахунки за імпорт енергоносіїв майже подвояться, та Ісламабаду доведеться знайти відповідні шляхи, щоб підтримувати електропостачання в цей час. Його нафтові та газові родовища можуть стати виходом, але тільки якщо все піде бездоганно. У геополітиці зазвичай немає других шансів. Варто припуститися однієї помилки, і ти вибуваєш з гри. Політики не мають справ із наданням других шансів. Звісно, енергетична криза Пакистану не є унікальною. Світові ринки змагаються за нові шляхи забезпечення енергією. У майбутні десятиліття нафта та газ поступово втратять своє значення через перехід до відновлюваних джерел енергії. Однак відновлювані джерела наразі не забезпечують достатньої потужності. Одна з проблем – це періодичність. Сонячні панелі не працюють вночі, а вітрові турбіни обертаються лише близько 35% часу. Однак законодавці не завжди роблять те, що у них є практичним. Наприклад, минулого року Німеччина закрила свої атомні електростанції, щоб через рік відновити роботу вугільних. Тим часом у Нідерландах деякі споживачі платять за відновлювану енергію, яку вони самі постачають в мережу. Це зовсім не те майбутнє, яке обіцяли. Водночас інновації, такі як штучний інтелект, електромобілі та криптовалюти, лише підвищують попит на електроенергію. Якщо всі автомобілі у США стануть електричними, країна потребуватиме від 20 до 50% більше електроенергії на національному рівні. І це лише від електромобілів. Тому перехід до чистої та надійної енергії не може бути досягнутий лише завдяки відновлюваним технологіям. Їх маркетинг просто не є реалістичним. Нам, безумовно, варто продовжувати розвивати відновлювані джерела, але також досліджувати інші, надійніші технології. Саме тому половина світу зараз або будує, або планує, або цікавиться атомною енергією. Ми спостерігаємо щось на кшталт ядерного ренесансу. За словами експертів, Royalty Corporation, одна гранула переробленого урану розміром з ваш ніготь містить стільки ж енергії, скільки 149 галонів нафти. Безумовно, ядерна енергія, маючи високу потужність і низькі викиди, може стати частиною вирішення нинішньої енергетичної кризи. Навіть технологічні гіганти цікавляться цією галуззю. Amazon, Google і Microsoft інвестують мільярди доларів у ядерну енергетику, і вони змушені це робити. Компанія Nvidia планує щорічно постачати 1,5 мільйона серверних одиниць для штучного інтелекту, які споживатимуть від 85 до 134 тераватт годин на рік. Це приблизно дорівнює споживанню електроенергії країною розміром із Бельгію. Отже, одна ця компанія щороку підвищуватиме попит на енергію на рівні цілої Бельгії. Відновлювані джерела не справляються. Нам слід переглянути наше ставлення до атомної енергетики. Uranium Royalty є першою і єдиною публічною компанією у сфері роялті в урановому секторі. Вони не володіють і не керують урановими шахтами, а інвестують у них і забезпечують собі відсоток від видобутку. На даний момент вони мають 19 роялті у ключових регіонах, включаючи канадське родовище Cigar Lake, одне з найбільших і найякісніших уранових родовищ у світі. З огляду на зростаючу потребу в чистій і надійній енергії, Uranium Royalty готова до майбутнього зростання попиту. Що ви думаєте на рахунок цієї енергетичної кризи? Чи зможемо ми видобувати достатню кількість електроенергії? З вами був канал CaspianReport Україна, за мікрофоном Дофа, і почуємось!